Доброго ранку, діти! Вітаю вас на занятті! Сьогодні ми з вами спробуємо вивчити вірш Катерини Перелісної, який називається «В автобусі». Тож слухайте уважно. До нашого автобусу метелик залетів. Нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робити. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Ось такий, діти, вірш. Давайте з вами проговоримо його ще раз. До нашого автобусу метелик залетів, нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робити. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Давайте ще раз проговоримо разом. До нашого автобусу метелик залетів, нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робити. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Ось такий вірш, діти, а в допомогу вам будуть картинки. Повторіть його ще декілька раз, і я буду чекати на відео, як ви проговорюєте вірш.